Я колись казав, що ще в липні я відмовився проводити разові консультації по BAS. Зараз розповім чому. Все насправді банально і просто. Я втомився вирішувати чужі проблеми, тим більше, коли люди навіть не хочуть вникати в свою проблему і хоч трохи напрягтись. Коли люди не виправляють місяцями одні й ті самі помилки. Дуже часто деякі навіть не можуть чітко сформулювати свою проблему. Ну і найголовніше — це співвідношення ціни та якості. В мене не просто консультація, де ми зізвонюємось і просто балакаємо, а це підключення до робочої бази, аналіз цієї бази, занурення у бізнес-процеси, пошук і виправлення помилок прямо в цій робочій базі. І дуже часто я чув при цьому: а чому ж так дорого? Тому я вирішив все переосмислити і взяв таку невеличку паузу. Таким чином, в мене з'явились деякі нові ідеї і нові формати роботи. До речі, це також стосується і навчання бухгалтерів. Тому в наступних відео я хочу розповісти детальніше про нові формати, які в мене народились, і що саме змінилось в навчанні. Підписуйтесь, не перемикайтесь.